Знаєте, гарній людині фортить у всьому. Можна так, по суті, вже перед тим, як почну розповідати історію, яку я зараз хочу вам розповісти, можна так підсумувати все, що робиться з Мілеєм. Звісно, в нього є свої проколи, проблеми, але і спадочок у нього, вибачте, не простенький. Але загалом аргентинці довіряють, зміни йдуть, люди це бачать і бачать відверту щирість намірів Мілея. Не бажання за гарними лозунгами ідеології, наприклад, як він сповідує, ринкової держави, просто збагатити себе, а бажання збагатити аргентинську націю. І люди довіряють. Але тут більше історія. Виходить, що при ньому Аргентина отримує серйозний подаруночок. І, власне, якраз у Мілея і є виклик. Або цей подаруночок знову перетворюється в, знаєте, ренту, яку смокчуть і будують оце от безрозмірний соціалізм, коли, по суті, нація бідна на дуже такому великому золоті сидить. Да? Ну, як приклад, Венесуела. Чи навпаки, зараз Аргентина ще більше стартане, коли Мілей отримає гарний буст. Що це за буст і як так сталося? Зараз будемо говорити. Є такі догадки, що в Аргентині знайшли своє золото, Полуботка, величезне родовище сировини. Завдяки політичній підтримці гірнодобувна промисловість в Україні знаходиться на межі прориву. Які країни можуть виграти від цього, хто може програти і які має перспективи далі Аргентина. Отже, аргентинський бізнес радіє життю і дивиться з оптимізмом в майбутнє, адже нещодавно були підписані вигідні угоди. Ну, по-перше, нормальна система формується. Там в Аргентині, я нагадаю, догрались до того, що експортерів так доїли, що заробити, по суті, неможливо було в країні, бо внутрішній ринок слабкий, на зовнішній не вийти, імпортери мають найбільшу силу. Ну що це за бред, уже повністю там довели країну до ручки. Там Мілей все переворачує, перевертає і зараз хоче зробити більш якісну систему. Там ми не раз робили відео про те, як це все робиться, тож слідкуйте за нами, і в Телеграмі посилання буде в описі, і тут на Ютубі. Ми про макроекономічну, макрофінансову ситуацію в Аргентині періодично говоримо. Отже, йдеться про інвестиційні зобов'язання британсько-австралійської гірничо-добувної компанії Rio Tinto в розмірі 2,7 мільярда доларів США. Мета полягає в досягненні виробничої потужності 60 тисяч тонн літію у рік у провінції Сальта. Цей літій буде використовуватися для виготовлення акумуляторів. Інвестиції стали можливими завдяки програмі стимулювання великих інвестицій, запущеній під час президентства Хав'єра Мілея. Ця програма забезпечує правову визначеність для іноземних інвестицій. Такі речі й нам бажано робити. На стратегію уряду схвально відгукнулися бізнес-асоціації та представники економіки, але поки що не так багато людей наважилися інвестувати до Аргентини. Річ у тім, що десятиліттями економіка країни була і репутація, і загалом низькою через гіперінфляцію, надмірне регулювання та економічну нестабільність. Це наслідки керування латиноамериканською державою популістами-пероністами. Ми про це знову-таки неодноразово розповідали. Це був популізм правий, лівий, ну, по суті, там Далі вже будували вже соціалізм з націоналістичними лозунгами. По суті, це, знаєте, як то кажуть, хрін редьки не солодше. Тому для уряду в Буенос-Айресі зобов'язання Ріо Тінто є непоганим проривом, але є ще куди рости. Гірничо-добувна промисловість в Аргентині перебуває в очікуванні нової сторінки в своїй історії. Південноамериканська країна повідомляє про величезні відкриття міді, золота та іншої важливої сировини. Країна також має великі поклади літію, сировини, яка необхідна для енергетичного переходу і, по суті, на якій сидів монополістом Китай. Зараз Аргентина, яка, до речі, ще вчора до Мілея рухалася до орбіти Китаю і московитів, на сьогодні є таким, знаєте, врятуванням не тільки ідеологічним, що країна сказала «ні, ми західна країна, ми про захід, крапка». Але ще й країна починає і практично може допомогти дуже сильно Заходу. Конкретно дуже важливим матеріалом. Це дуже класно. Також були виявлені додаткові родовища нафти та газу. Ну, просто, я не знаю, почни займатися економікою, і буде тобі благо. От приклад Аргентини на сьогодні. А це вже гарні новини для України і не дуже приємні для московитів, адже наші вороги критично залежать від експорту нафти і газу. Аргентинці можуть частково потіснити московитів з світових ринків і зменшити ціну на ці ресурси. Аргентина і так робить ставку на сланцевий видобуток та нарощує виробництво нафти та газу та планує вийти до 2030 року на 1 мільйон барелів на день. Детальніше про це знову-таки почитайте у нас на Телеграмі. Ми багато там новин виставляємо, зокрема перекладені з допомогою штучного інтелекту, різні заяви політиків. Там все дуже цікаво і класно. Багато з цих відкриттів розкривають величезний потенціал, який Аргентина пропонує з одного боку інвесторам, а з іншого країнам та регіонам, які залежать від сировини для забезпечення свого промислового та технологічного виробництва. Для країни це величезна можливість, але й серйозний виклик. Це добре і для Європи, адже Аргентина є природним партнером через свою культурну близькість. Тим паче місцевий уряд налаштований на подальшу співпрацю з старим світом. Для таких людей, як Майк Медінг, це дуже захопливий етап. Цей чоловік народився в Дюссельдорфі та виріс у Рурській області, що у Західній Німеччині, та здобув гірничо-добувну освіту. Сьогодні пан Майкл є керівником мідного проєкту Лос Азулес в Сан-Хуані в Аргентині. Цікаво, що цей бізнес Медінг описує як зелений. Це один з 10 найважливіших проєктів з видобутку міді в світі. Що наразі відрізняє Аргентину від інших країн, так те, що основні політичні партії визнають важливість цієї галузі. Найважливіші кандидати в президенти під час останньої виборчої кампанії чітко позиціонували себе на підтримку гірничо-добувної промисловості, незалежно від їхньої політичної орієнтації, сказав Медінг. Це відрізняє від багатьох інших країн, де останнім часом вирішили, що сировина потрібна, але не з власних родовищ. Наприклад, в Німеччині колишній світлофорний уряд взяв курс на відмову від вугілля, а згодом імпортував вугілля з Колумбії. Це при тому, що видобування ресурсів там набагато гірше і для екології, та й ситуація з правами людей теж залишає бажати кращого. Ну, як завжди, знаєте, побороли ці популісти економіку у себе і починають добувати, знаєте, а ми не бачимо, ой, там літій добувається там дитячою працею, чи вугілля, по суті, вирубуванням, знищенням там Амазонії, чи ж, ну так, от, знаєте, закрили оченята і кажуть, а зато у нас нема, а зато, ну, це така от логіка, знаєте, коли на два кроки не бачать, це взагалі трагедія. От, це про, є різні зелені, але багато зелених саме отакі. Насрали і пішли собі. Медінг вважає, що потенціал Аргентини величезний, країна може стати важливим постачальником для решти світу. Сьогодні гірничо-добувна промисловість технологічно розвинена галузь, яка пропонує захопливі висококваліфіковані робочі місця, але пропонує заможний середній клас, що вкрай важливо для розвитку будь-якої держави. І Аргентини, за яку ми тримаємо кулачки, теж, тому що ця країна має право на те, аби вирватися вперед нарешті, стати розвиненою країною і дати приклад, зокрема, і нам, і іншим, що прозахідний курс найкраще, що може країна взагалі собі придумати. От. Не дивлячись на те, що він не ідеальний, знову таки, ніхто нічого в світі не ідеалізує. Немає ідеального в світі, ми це розуміємо, люди не ідеальні, країни не ідеальні, але, вибачте, різниця є і колосальна, яким шляхом ти підеш. Якщо багатомільярдний мідний проєкт Лос Азулес канадської компанії MC Even Mining працює, то зрештою буде створено від 3 тисяч до 4 тисяч робочих місць. За словами компанії, роботи там будуть проводитися з використанням відновлюваних джерел енергії. Навіть ось так. Від інвестицій виграє Європа. Так, для видобувного проєкту в Сан-Хуані потрібно буде незабаром спеціальні транспортні засоби, які не всюди можна купити, але їх можна замовити, наприклад, у постачальника в Дюссельдорфі. Пам-парам. Зростання гірничодобувного сектору Аргентини особливо цікаве для машинобудівних компаній, що базуються в Німеччині. Німецькі, так і аргентинські компанії могли б отримати вигоду від укладання угоди про вільну торгівлю між ЄС та частиною південноамериканських держав, що об'єднані у економічний союз під назвою Меркосур, але поки угоду стримує переважно через опір Франції. Ми, до речі, робили окреме відео про Меркосур. Чи шукайте на Валентині, ми розповідали. Там і Хав'єр трошечки гальмував, але я думаю, що процес буде. Для уряду прагматичного лібертаріанця Хав'єра Мілея нинішній розвиток подій є чудовою новиною, хоча гірничодобувні проєкти розраховані на довгострокову перспективу і не мають сильного короткострокового впливу на економіку. Але, вибачте, є певні речі, які навпаки посилюють країну навіть в короткостроковій перспективі, якщо видно, що в довгостроковому є певна база. І це впливає на ті ж самі, дорогі друзі, облігації країни. Інвестори починають розуміти, ага, в Аргентині починається формуватися краще макрофінансова система, макроекономічна система, через 5-10 років у них будуть гроші, тому що вони розвивають свою гарну гірничу видобувну сферу. То давайте вже зараз кидати шекелі на їхні державні облігації. Країна отримує Набагато дешевший кредит, що в свою чергу дозволяє їй краще формувати вже свою політику. Питання, звісно, яка політика? Якщо вона не популістична, а прагматична, що, в принципі, Мілей намагається робити, то це тільки, розумієте, мультиплікує навіть ефект довгострокової вигоди від металів, того, що вони будуть видобувати, не тільки, бачимо у нас газ, нафту, але і робить і короткострокові вигоди, зокрема, кращими запозиченнями. Тому звертайте увагу на облігації зараз Аргентини. Це, звісно, треба робити обережно. Ми пам'ятаємо, що це за країна, і не факт, що той рух, який зараз Мілей робить, буде повністю сталим. Аргентина вже не раз просирала свої можливості, але ми віримо, що все раз буде все набагато краще. Але разом з тим, отак воно працює. Багато ми про це розповідаємо в школі Останнього капіталіста. Посилання буде в описі під цим відео, як загалом дивитися ці сигнали, бачити кращі можливості інвестицій і загалом починати інвестувати. Знаєте, треба хоч би почати навіть на найпростіших інструментах, тоді ти втягуєшся, отримуєш досвід, отримуєш певні спільноти. Ми, до речі, теж пропонуємо там комунікацію, взаємодію в нашій школі. І далі рухаєшся і маєш можливості сформувати свій капітал. Тож, посилання в описі. Запрошую. Поїхали далі. В цілому Аргентина виявила одне з найбільших родовищ корисних копалин в світі. Родовище містить загалом майже 13 мільйонів тонн міді, 650 мільйонів унцій срібла та 32 мільйони унцій золота. Більшість цих родовищ розташовані в Аргентині. Вони входять до 10 найбільших родовищ міді в світі. Аргентині пощастило з багатим родовищем Вака Муерта, завдяки яким вона стала експортером енергії. Раніше країна імпортувала енергоресурси, а тепер щорічно має профіцит у торгівлі енергією близько 5 мільярдів доларів. До 2030 року він може зрости до 30 мільярдів. Підсумовуючи, дорогі друзі, Аргентина на сьогодні базує і може зробити собі краще і світу. Чим більше демократичних країн, правових будуть грати більшу роль на енергетичних ринках, тим буде краще для світу. Різні там муділи не будуть використовувати ці гроші для агресії, терористичних атак, там кошмарення власного населення, як Мадуро, наприклад, Венесуела це робить. Да, не тільки московити, там купа є країн нафтових, які перевоситілись від своєї можливості заробляти на цьому ресурсі. Так? Тому варто, аби і демократичні країни теж рухалися в цьому напрямку і робили конкуренцію, і давали знати те, що ребята, попустітесь трошки. От, тепер важливо, аби аргентинська нація цим гарно використала це все і загалом показала рівень латиноамериканський взагалі в державах Латинської Америки загалом. Тобто бажаємо взагалі Аргентині удачі, європейцям можливості кращої економічної взаємодії і нам, зокрема, в світовому ринку нафти і газу, і літію, і міді, конкуренції і більше нормальних, адекватних гравців. Друзі, слідкуємо за світовим процесом. Всім всього найкращого. До побачення.